Що дуже злякані, налякані настільки були, що в шльопанцях взутті скло, і з цим склом, от папа, наприклад, всі ноги в крові були, ну, в шокі, і цього навіть не помітили. У мами там і в волосі, і в одежі скло. Ну, я так розумію, що вони до сих пір не, не зрозуміли, що взагалі сталося, бо воно, як знаєте, як один суцільний день отакий, бо нічого не зрозуміло, вони налякані. Єдине, що дійсно, е, ну от я, наприклад, підмітила, що дуже класно ці два дні, е, ну ми просто сьогодні займаємося, вже виносимо деякі речі, а оці два дні там папери, щось по юридичному, ну дуже класно. І там допомога була з тієї сторони, все роз'яснили, все, все пояснили, всіх заспокоїли, і ліки, і тиск поміряли, накормили, ну дуже класно. Я просто не стикалася, слава Богу, до цього. Тому мене, ну, приємно здивувало.